На цей раз поговоримо про взуття. Вірніше, його один елемент – тапочки. Хто знає, як сказати по-англійськи «тапочки»? Я помітив, що багато учнів не знають цього слова, навіть ті, які проживають за океаном. Так от, тапочки по-англійськи slippers, slippers. Воно походить від слова slip – ковзати, а не хтось думає, що від слова sleep – спати. No. Отже, тепер ви знаєте, що в тапочках по-англійськи не сплять, а наче ковзають – slippers. Так от, щоб не ковзати, американці не знімають взуття в приміщенні і вдома. Навіть коли приходять у гості, вони цього не роблять. Є певні зручності. Не треба нахилятися, щоб шнурувати своє взуття, не треба демонструвати свої шкарпетки, які можуть часом неприємно пахнути. Улюблене взуття американців – це кросівки, які по-англійськи ще називаються sneakers. Sneakers. Не плутайте з шоколадним батончиком Snickers. Це зовсім інше слово. Отже, sneakers – це кросівки, а Snickers – це батончик. Американці не тільки винайшли шоколадний батончик Snickers, але й придумали носити кросівки повсякчас. Вони вважають це взуття зручним. Хоча іноді важко зняти кросівки після довгого дня. Тому деякі американці ходять по хаті в своїх снікерсах, навіть якщо це не завжди гігієнічно. Уявіть собі, що цілий день ви ходите в кросівках, і запах може бути не найприємніший, коли ви роззуваєтеся. Одна з перешкод для носіння кросівок у США – це килимове покриття, яке часто зустрічається в домівках і навіть на сходах. Деякі килими мають дуже гострий ворс, і їх прибирання може бути складним завданням. Але велика кількість мігрантів у США, які готові на будь-яку роботу, допомагає вирішити цю проблему. Прибиральниця радо прибере наслідки ходіння в кросівках по килимовому покриттю. В деяких американських родинах знімати взуття може вважатися навіть неввічливим, тому не поспішайте це робити. Проте, коли ви приймаєте гостей у себе вдома, можете запропонувати їм зняти взуття і надіти тапочки. Наприклад, ви можете сказати англомовним вашим гостям у ввічливій формі так. You like to put on some slippers? They are very comfortable. Чи б хотіли ви надіти тапочки? Вони дуже зручні. Часто запитують, чи правда, що американці сплять у взутті? Таке трапляється рідко, але після важкого робочого дня або вечірки люди можуть заснути в взутті, оскільки занадто втомлені, щоб його зняти. Якщо ваші англомовні друзі дуже втомилися, запропонуйте їм зняти взуття і розслабитися. You can take off your shoes and relax. You can take off your shoes and relax. Тапочки є також важливим елементом, коли ви подорожуєте. У готелях часто пропонують тапочки білого кольору. Якщо ви їх не знайдете, можете запитати у персоналу. Where can I find the slippers? Where can I find the slippers? Де я можу знайти тапочки? А вам можуть відповісти: The slippers are in the closet by the entrance. The slippers are in the closet by the entrance. Тапочки знаходяться в шафі біля входу.
Отож, коли ви знайдете свої тапочки та надягнете їх і сядете собі в зручне крісло, не забудьте поставити лайк під цим відео і надіслати його вашим друзям. Їм буде також цікаво дізнатися історію з тапочками, а також переглянути інші цікаві історії на нашому каналі. Також не забудьте підписатися на Telegram-канал "Мнемонічна Школа", тут є в описанні нижче посилання, та чекайте наступного уроку. Всього вам найкращого, до зустрічі!